Валерій Моругін – незвичайна людина та видатний художник. Саме йому присвячена виставка у обласній науковій бібліотеці імені Гончара. Прекрасні полотна розташовані у відділі нових надходжень. Валерій Моругін – це художник-косміст. У його доробку безліч надзвичайних та неповторних картин. Валерій Михайлович пішов з життя 2 роки тому. Однак ініціативна група, створена на його честь, продовжує активно працювати над тим, аби херсонці більше дізналися про надзвичайну творчість свого земляка.
Это группа инициативных людей, которые знали художника при жизни, которые ценили его творчество и которые очень хотят, чтобы его творчество не только не было забыто, но наоборот, как можно больше людей о нем узнали. Те люди, которые придут на выставку, они увидят, что здесь не только картины. Во время презентации буклета звучала поэзия, которая очень созвучна с творчеством Валерия Михайловича. Мы ее здесь разместили рядом с картинами. Каждая картина, помимо названия, еще и имеет такой сопроводительный текст, который поможет людям, ну, может быть, быстрее и глубже в нее войти.
Зібрати виставку видалося непростою справою, адже роботи художника надовго у нього не затримувалися. Наразі всі вони є власністю приватних колекціонерів. Це не дивно, адже усі картини Валерія Моругіна наповнені надзвичайною енергією світла, а на виставці, де зібрана лише частина їх, відчувається надзвичайна атмосфера гармонії.
Этот человек, он видел мир совершенно не так, как мы его видим. И это отражается на его работах. Он жил, если можно так сказать, как сейчас вот с эзотерической точки зрения, он жил одновременно в двух мирах. В мире, который окружает нас, в проявленном мире. И он очень тонко видел, чувствовал тонкий непроявленный мир.
Картини художника наділені багатоплановістю зорових образів. Вдивляючись у полотно, глядач часом знаходить нові деталі зображення, створюючи власне бачення картини, віднаходячи нове та важливе особисто для себе. Валерій Моругін використовував дивовижну палітру кольорів та незвичайну техніку написання картин. Завдяки цьому його роботи справляють неабияке враження на глядачів. Усі вони, проникнуті темою космізму, відображують той невидимий світ, який жив у світосприйнятті художника.
Что могу сказать за творчество? Оно просто такое многогранное, начиная с ХБК и заканчивая такими уже более серьезными работами. Он очень светлой души человек был. Очень много у него друзей, почитателей творчества.
У програму виставки також ввійшла презентація буклету з репродукціями картин Валерія Моругіна. До буклету ввійшли не всі роботи автора, однак ініціативна група працює над віднадходженням повного творчого доробку.
Для меня это было ново, то есть тема космизма, удивительная живопись, удивительная работа и незнакомый художник. Для меня это было ново и интересно.
Я очень благодарна, что то ли волей случая, то ли судьбы вот так произошло, что я познакомилась с этими работами и что именно хотя бы маленькую часть себя и своего творчества я смогла внести в этот труд. И люди теперь могут больше узнать о творчестве художника, о самом художнике через данный буклет.
Валерій Михайлович був головним художником Херсонського бавовняного комбінату. Розробка його тканин – також частина творчого доробку. Колеги одразу відзначили його талант художника. Неможливо було не помітити особливу легкість та чистоту його малюнків. Музей імені Шовкуненка також зацікавлений у відкритті для херсонців імені Валерія Моругіна. У музеї планується виставка, присвячена художнику, у яку також війдуть, окрім полотен, і приклади з розроблених ним тканин.
На этой небольшой выставке представлена только одна из граней таланта этого интересного мастера. А музей в следующем году планирует создать большую ретроспективную выставку его работ, где были бы представлены все грани его таланта.
Творчість Валерія Моругіна представляє собою значну цінність. Через свої надзвичайні полотна художник ніс світові філософію взаємодії з нематеріальним духовним світом. Виставка його робіт здобула популярність серед відвідувачів. Проводитиметься експозиція картин до 30 листопада.